Всім привіт! Це значить город, на якому планується пройтися мотоблоком. Це вже друге підгортання. От, перше було боронування, перше підгортання, друге. Тут в міжряддях спеціально минулі рази, особливо де ширше міжряддя, залишено, бачите, такі бур'яни є по міжряддях і вони високі. Де-не-де навіть вищі картоплі, хоча й картопля висока. От, там ще лівіше трохи такі густі в міжрядді. От, залишені їх спеціально ні вручну я не полов, ні того разу нічим не вибивав, залишено, щоб перевірити на новому підгортачі. Підгортач являє собою диски. Дисковий підгортач штука дуже добра, дуже гарна. Мені більш подобається, ніж звичайний міжрядний, але спереді вставлені культиваторні лапи. Лапи культиваторні для того, щоб підворушувати ґрунт, щоб він був рихлий і щоб було що дискам підхоплювати для підгортання. Хоча особливо такого підгортання не повинно бути в висоту, там якусь височену, але збоку підсипати трошки треба, тому що рядки поступово розмиває, розвалюються, можуть зеленіти картоплини. Ну і будемо це робити. Тут я йду, робиться робота, значить, дисковий підгортач. В даному випадку ще не все відрегульовано. Диск чуть-чуть щось там підхоплює трошки, але не досипає добре до рядка. Тут справа не тільки в тому, що ширину дисків вгадати. Ширину то якраз не проблема. Так? Один-два рази підстроїв і пішов. А от глибина, значить, заглиблюєш більше з одної сторони, значить, з другої сторони може не діставати. От звідси диск трошки краще підхоплює. От, заглиблюєш більше культиваторну лапу, диск починає не доставати. Тому треба, ну тут теж диск не дуже достає. Тому треба поступово підрегульовувати. Так? Ну і це перші рядки, якраз іду. Іду через раз, так завжди ходжу, щоб не було потім, якщо підеш зразу на сусідній рядок, а не через рядок, то мотоблок буде нахиляти в одну сторону, бо земля вже частково підхоплена. А якщо йдеш через рядок, то без проблем. Тут я, здається, вже підрегулював один диск, але другий ще не достає. Знову ж таки, якщо опустиш з одної сторони, починає трошки не доставати з другої сторони. Або тоді треба втискати дуже сильно в землю, ну то тоді один диск з боку занадто буде підгортати, навалювати землі, нам не треба багато навалювати. Треба, щоб диск більш-менш прополював, скажімо так, боковину того валка, так, який є на картоплі, прополював, так, підривав його, так, прорихлював, от, і трошки підсипав землі. Стрілки повинні прополювати, так, і робити рихлу землю, щоб не була вилизана земля в міжряддях, тому що особливо в спеку це дуже велика проблема. Якщо буде вилизана земля, землю треба добиватися рихлу.
Мотоблок трошки нагинає кущі, ну, кліренс у таких мотоблоків десь 18-19 см на стандартних колесах. От, і при другому підгортанні вже кущі нагинаються, але вони не ламаються, не настільки тут низькі міжряддя або високі рядки, так, воно тільки пригинає, і через то, бо вони вже випрямляться. Це потім побачимо. Так, ближче дивимось. Не зовсім видно, що стрілки роблять за листям, так, ну, але вони роблять свою роботу, от тільки трохи не угадайка з дисками. Тут же диск, здається, цей правий вже краще вже підсипає, я його опустив, значить, нижче, він же почав підсипати ліпше. От, ну і от бачимо, що трошки утворюється валок, при тому не надто великий, не треба завалювати ці кущі землею, тому що це друге підгортання, ніяких додаткових столонів нам вже не потрібно, але сам валок треба трохи розширяти і щоб було місце для картоплин, і прорихлювати, і прополювати міжряддя, так? І самі боковини, так, валків теж треба прополювати, гребенів. От тут якраз ситуація видно, диск недостатньо опущений, лівий, так, і він погано підхоплює землю, погано. Зокрема, там і бур'яни трохи заважають, ну, але діло не тільки в бур'янах, він недостатньо опущений. Значить, лапку опустив нижче, диск став не доставати, його треба теж опускати. Ну і так з кількох разів поступово вгадуєш. Нічого, коли притиснеш, він краще прихоплює, але ще недостатньо. Пізніше я трошки ще скажу про кути, значить, під яким кутом трошки вирішив пізніше змінити стрілки. От, і дивимось на роботу.
Ну, тут у мене вже все наладилося, я включив 200-ту передачу і вже пошпарив по рядках швидко. Так, значить, це знято з прискоренням, думаю, ну, зрозуміло, змонтовано з прискоренням. Деякі речі я ще тут підправляв, підбігав, то те, то все, то вище, нижче. Під кінець вже все було дуже добре, от, але вже я так зблизька не знімав. Зараз у нас буде ще другий город. Поки що дивимось. Ну що ж, перший город я пройшов, тут же другий менший город, але тут ще вищі і ширші кущі, бо тут після конюшини. Ну, тут я вже не став нічого прискорювати, показую роботу, як вона є. Але ще скажу, що це тут я йду помаліше, тому що багато кривих рядків. І хоч вони вже так ніби в процесі пізнішої обробки вирівняні, і це так зразу не видно, але там знизу, коли йдеш, то помічаєш рядок, то в той бік пішов, то в той бік. І ти мусиш помаленьку йти, щоб встигати до того пристосовуватися. А то інакше можеш так вирівняти рядок, так, що вирвеш половину картоплин в процесі того виляння, якщо ти будеш йти швидко. Ну і там в кінці ще сусідський город, геть впритик, мені теж треба його не сусідові не пошкодити, тому То так повільно. Але ці обидва городи в сумою десь 5 соток зайняли 40 хвилин. То так ніби здається, що повільно, а <laughs> на ділі воно тільки раз, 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 раз. От, і за 40 хвилин воно зробилося, так? Хоча в такому і повільному темпі. Ну що ж, робота зроблена, повиривало добре, частину бур'янів тут видно, аж витягло культиваторні лапи, все-таки так витягло аж за межу. От, все зроблено. Це город зразу зроблений. От дивіться, які тут прочищені тепер міжряддя. От так, значить, це у нас пройшло менше доби. Кущі вже майже повністю піднялися, вон міжряддя чистенькі, які стали тепер, так. Дивіться, тут вивернуто, витягло аж той бур'яни. Хоча, звичайно, в нормі не треба настільки запускати, ну, але я перевірив на, як то кажуть, в важкому варіанті. Ага, оце, це пройшло вже майже доба, то я ввечері доробив, зараз обід. Ну і дивіться, майже повністю кущики піднялися. Так, міжряддя чистенькі. І що мені дуже подобається, не всюди це вдалося добитись, але постарався, ось таку от рихла земля. Так, і на гребенях рихла земля, і в міжряддях рихла земля. О, це дуже важливо, щоб вона і не валунами була, і в той же час, щоб не була гола вилизана земля. Іноді після підгортачів таке буває. І вона тоді дуже швидко пересихає. Ось така от земелечка у нас, і так і повинно бути.
Ну що, така от конструкція. Значить, в принципі, більш-менш все нормально. Єдине, що я би хотів для себе зробити, це оцей кут стойок зміню, щоб трошки більш назад ішло. Тобто Отак вони ніби перпендикулярно, а то отак зроблю їх більш назад, щоб відносно цієї стойки було вже перпендикулярно, а диски, щоб не настільки диски відхиляти назад. Тому що зараз я їх, щоб вони нормально підчіпляли, треба, щоб стойка перпендикулярна була і навіть трошечки назад дзьобачок, щоб був відхилений, от тоді вже добре заривається, добре поле. А тоді диски вже занадто відхилені назад, гірш підхоплюють. Хоча і так можна, от як бачите, але хотілося б, щоб вже зробити ідеальніше. Тому тут відріжу, доварю, трошечки зроблю ще вперед їх, щоб не зачіпляли. І кут зміню отак. От. А так, в принципі, все досить добре. Довго тільки доводиться регулювати, то цю стойку вище, то ту нижче, то диск нижче, то другий нижче. І все це приходиться балансувати, підрегульовувати. Коли дорегулюєш, то вже й город закінчився, так? Ну, але вже на другий город можна собі навіть зафоткати або міточки поставити, що о, отут і отут, от саме так і так в мене має бути. Чи міточки на цих от дисках, куди що опускати, зафоткати собі, підмітити. От, і вже тоді будеш знати. Ну, а так, в принципі, конструкцію задоволений. Тут в мене сцепка трошки люфтяща, це мені треба буде ще доробляти. Ну, але стосовно цієї конструкції вже задоволений. Все. Вже єдине, що тут неможливо змінити, це зробити, щоб, наприклад, лапи поставити ширше, так, а диски вужче. Так? Мусиш разом з дисками підсовувати. Так, тут вже варіантів немає. О, а це тоді, щоб можна було окремо лапи, окремо диски, це вже мусить бути стойка з двома рамками, з двома поперечинами, на які буде насаджуватися. От, ну, це вже складніша конструкція. От. Але, в принципі, якщо треба мені, щоб диски вужче були, я їх розвертаю більш до середини, вивертаю. Вони гірше тоді крутяться, але підгортають краще. Хочу, щоб диски стали ширше при цій самій ширині стойок. Значить, диски вивертаю, так? Більш вивертаю їх, от, і вони вже не так будуть підгортати рядок. То можна таким чином ще регулювати. От. В принципі, от таке. Конструкція досить хороша. Сама основа міцна, що я купив от з дисками. От, а вже ця конструкція дороблена. І я так ще приварив, так досить легенько, але хорошими електродами, уоньками 1355 і думав, якщо де почне отколюватися, то доварю, але бачу добре приварив, держиться і так. Добренько, на цьому все. Надіюсь, був корисний. Якщо не сподобалось, ставте дизлайки, підписуйтесь. От. Кому сподобалось, можете нічого не ставити чи написати свій коментар. Спілкування я завжди радий. От, тільки без матів і без хамства. Так, а так завжди радий. Все, всім пока, з вами був Леонід Котвицький. Всього хорошого.